Ну, з викиду, да? Сразу бах, бач, є сенс повішати більше вантажок. Суперово, спорт. Так, не вбивай. Рибу ми випускаємо, не вбий. Натрапили на окуневе Ельдорадо. Інстаграм військо, блін, та ти вбиваєш, блін. А в інстаграмі так красиво фоткаєш все, вбиваєш рибу, блін. Привіт, друзі! Сьогодні знову риболовля, знову знайомство з новинкою 25-го року. 76-м кінетиком я вас вже ознайомив, показав, як він там працює, як на виважуванні. Мабуть, багато хто вже хоче глянути, як 82-й буде працювати. Особисто мені здається, що по умовам сьогоднішньої рибалки краще була би мікруха. Але і в мене, і у вас, та і ви, може, хтось має знайомих, які, ну, хочуть купити чи придбати один спінінг. Один і все. Так, щоб чи в машині був, ну, не всі ж такі, знаєте, заядливі рибаки. Так, щоб був, десь виїхав, щоб порибалити. Бо якщо особисто, ну, я от, як я вважаю, якщо мені, я <laughs> в цій темі, в цій риболовній темі трішки такий на голову помішаний, то в мене дуже багато спінінгів. На всі випадки. Вітер, ага, пожорстче спінінг. Якісь умови там, де потрібна мікруха, в мене є спінінги там до 2 грамів, до 5 грамів. Якщо десь приїжджаю на водойму, потрібен судак, в мене є дальнобойні палки, якими можна там 25-30 грам покидати. І отак, знаєте, багатенько всього. А є рибаки, які хочуть взяти один спінінг і все, щоб такий, знаєте, універсал їм був. Тому у мене сьогодні отакий є Kenshin 25-го року до 12 грам. Випробуємо його так на універсальності. Універсальна така палка до 12 грам, нитка 0,4. І дивіться, виробник пише на бланкі, що це спінінг до 12 грам, а низа не пише. Якщо подивитися експертів, то експерти стверджують, що нижній тест цієї палки, та мені здається, взагалі всяких палок, залежить від товщини, від діаметра вашої нитки. Чим тоньша нитка, тим буде і менший тест, тим менше ви кинете тягарець. Якщо ви сюди, ну от я зараз повішаю сюди решітку 0,2, ой, вірніше, решітку 2 нитку, таку, канат такий, ну просто там на десь щуку 10-кілограмову тягати, то звісно, якщо я повішаю сюди 1 грам, то Я даже, ну, цю, ну, просто, ну, кину там, блін, 5 метрів може. Чуйки ніякої, парусність буде. А якщо повішати сюди супер тонку нитку, то тут уже, може, даже я і цією палкою був з 0,5 грамами справився. Так, ну, умови сьогодні такі 0,4, то будемо рибалити. Камеру виставив, як зміг, так виставив. Трішки невдобно, потім покажу. Тут позаді мене такий пагорб. Я вже майже у воді стою. Такий є нюанс, ті точки, де я хотів, ну, де я приїхав сьогодні, хотів порибалити, зайняті. Сьогодні вихідний день і дуже багато рибаків. І так, ось мої знайомі телефонують: Дмитрик, ти де? Бо ми теж там поприїжджали, купа народу, кажуть, та я там, та там, я лівіше поїхав, знайшов точку, <laughs> і то вони, о, зараз приїдемо, блін. Так що треба починати рибалити. Вибрав собі такий містячок, зараз щось повішаю, якусь приманочку. Сразу хочу сказати, тягарець 4 грама повішав. Ще нічого не пробував, зараз все, як то кажуть, у прямому ефірі вам все буду показувати. Почну з приманки в 1,6 дюйма. Сьогодні така в мене задача не розповідати вам про карбони, про те, як виготовлена ця палка. Кому це все буде цікаво, я дам посилання на те відео, де трішки щось вам, якісь ТТХ спінінгів розповів. Сьогодні от таке знайомство. Я не експерт, друзі, просто хочу показати, як цією палкою можна рибалити чи нельзя. Ще порівняй, ну, ці питання, порівняй палку 25-го року з моделлю 20-го року. Чи там, може, так, тут написали, чи там 13-го, 17-го. Дивіться, палки ці виходили в 13-му, в 17-му, в 20-му, і це вже четверта генерація, це 25-й рік. Друзі, можу так сказати, це як у тому анекдоті. Коня бачив, да, так зебра така сама, тільки з полосками. А потім крокодил, хто такий крокодил? Да? Коня бачив, да, ніфіга не схожий. Так і тут. Не, ну, оце брати щось, зрівнювати. Ну, хотів, була б можливість, я би взяв би палку 20-го року і вам би показав, що вони просто геть різні. Ну просто, як оті машини Audi. Пам'ятаємо, кожний рік вони виходять і вони взагалі різні. Це ж не Жигулі, блін, що 40 там років один і той же Жигуль, там може щось там десь якийсь, ну не знаю, блін, щось там змінилося, але ж не помітно. Тут все не так. Взагалі, навіть за 13-17 рік взагалі забудьте. І за 20-й. Ця палка – це щось нове. Просто назвали Kenshin. А тут і карбони, і ну, вся концепція, все інше. Просто дивимося, якщо зараз буде ще вода підійматися, мені тут взагалі буде невдобно стояти. Так що давайте, поки не піднялася водичка, щось будемо пробувати. Ось 4 грама повішав. Гляньте, палка для 4 грамів така жорсткень палка, легесенька-легесенька. Так, щоб ніде не зацепитися на першому закиді, 4 грама. Ну, я вже бачу, що можна десятку вішати і кидати. Перші закиди будуть не такі далекі, тому що і шнур потрібно змочити. Ну, на закиді сподобалось. Так, що ми маємо? Тут міляк, тому ставити теж там п'ятнашки, двінашки, ну, сенсу ніякого нема. Що по рибі, теж не знаю. Рибу треба виходити. О, отам місячок взагалі суперовий камінчик, я до туди допригну. Так, поки що давайте по проводці. По проводці 4 грама, ну самі бачите, піддергую, ну все гарно. Тин-тин-тин, ще навіть під мікрушею, дивіться, тин-тин-тин-тин. Ну, четверка супер. Протяжечка. Тяну, ось роблю протяжечку по камінчикам, відчуваю в руку, що там камінчики. Що ще треба? Рибки нема, от перший закид і протяжечка, і там піддрачую. Ну, рибка не відзивається. Все, як і повинно бути. Все супер. Нічого такого складного. Взяв палку бюджетну і все. Приїхав на риболовлю і рибалю. Підіймається ось, поки я збирався, тут штіль був. Зараз воно, бачу, вже підіймається вітер. Все, як і потрібно на вихідний день. Опа, опа, а це, друзі, а це риба. Так і потрібно на вихідний день, щоб іще і рибка клювала. Дивіться, перший Перший окунь на спінінг 25-го року на Kenshin 82-й. Сразу ми його зарибимо. Кросівки вже мокрі, руки рибою випачкав, спінінга ось зарибляємо теж, щоб він сьогодні гарно-гарно попрацював. Рибку випускаємо, всю рибку ми випускаємо. Трішки зміню ракурс, тому що я вже у воді. Не встигаю змінити ракурс, а ось приїхали рибаки. Містяка мало, будемо намагатися стати разом. Ну, поділимося, ми ж нормальні рибаки. Отак от, друзі. Але поклав, бачимо, лівіше за очерет аж майже. І тамо клюнув окунь. Але є така біда, що, незважаючи, 4 грама, якщо б, знаєте, хто на мікруху ловить, то 4 грама це ніфіга собі тягарець. То я кидаю ці, ніфіга собі цей тягарець, вітром дугу видуває, і тільки я дивлюсь на цей шнур і контролюю, щоб не зайшов, щоб моя проводка не вийшла так, що я аж сильно-сильно веду за очеретом, тому що зацеплюся і все, гаплик буде. Тому зараз збільшимо тягарець. Давайте поставимо, зараз що знайду, то й поставимо, щоб і кинути далі, і якщо я буду кидати все ж таки вліво, щоб гарніше натягувати шнур і контролювати свою проводку. Та і вам буде краще побачити, як спінінг на закиді веде себе. Так, сразу я вже і сказав, міляк. Не буде такого, що я поставлю сюди зараз десятку і буду смик, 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 смик. Такого вважаю, що не буде, але ми зараз будемо все пробувати. Дивіться, 7 грамів поставив. Якщо вам видно, так спінінг, дивіться, 7 грамів, не сопля, не валиться спінінг. Вітер піднявся, поки я перев'язався, піднявся сильний вітер, тому сімка, думаю, те, що треба. Ну, не вклався, поки що не вклався в закид, але я вам ще покажу закиди в повільненому вигляді, як воно це все відбувається. Самі глянете. Міляк, да, для сімерки міляк, але давайте спробуємо просто отак швидесеньку таку проводку.
Нормально? Швидесенька проводка, нормально. Не спеціаліст я боротися з таким вітром. Пішов в машину, змінив я все ж таки шнур, повішав тонкий, тонкий шнур і будемо на тонкий шнур. Тому що ну вітер просто, блін, я де не кину, навіть 7 грамів дугу сильно-сильно видуває. Тому перейшов на тонкіший шнур. Зараз 5 грамів повішав. От будемо з п'ятеркою боротися. Ух, друзі, ось сьо! Щука! Оце була щука. Оце була щука. Бачили, не зрізала, да. Не зрізала, але Дмитрик потягнувся попустити фрикціон, тому що шнурочок тонюсінький і щось не те вийшло. Вона втекла. Не знаю, попала в кадр, не попала, але це супер. Нагрузила трішки спінінг, відчув, як це все суперово. І недалеко вона клюнула. Чесно, це не за те, що Дмитрик поставив шнура потоньше, це просто мені пощастило. Блін, ну, зійшла, зійшла. Але це була клівака. Пару штук взяв чи один?
Тюкає, силиконку збирали, вона большая двухдюймова стояла, поставив менше.
Ага. Отако. Є, друзі. Не дуже крупний. Змінили точку. Змінили точку, бо там, де ми стояли, з вітром боротися було складно. Тут теж така точка, вітер, але ви бачите, він зліва. То тако я стою, трішки він мені начебто в спину. І плюс поставив все ж таки тонкіший шнур і можна вже покидати. Рибка сьогодні дуже прохана.
Але це і дуже добре. Дуже добре, що, ну, якщо б сразу приїхав на перших би закидах, то нічого б я про спінінг би вам не показав би. Ну, просто б кидав би, ловив би і все. Зараз 5 грам, незважаючи на вітер, просто шикарно. От п'ятерочку, отако, гляньте, п'ятерочку можна подьоргати. Суперово. <laughs> На 1-2 грама уходити, ну, тяжко буде, просто супер складно. Такими вантажками ми якось трішки пізніше. Як я і казав, цей спінінг надовго в мене, тому трішки пізніше ми і спробуємо маленькі ваги. Сімку покидав, теж супер. П'ятерочка, ну да, це ж п'ятерочка. Ну да, це п'ятерочка. П'ятерочка, джиг-ріг, суперово. Поки клює на викиді, можна навіть буде і збільшити. Але з п'ятеркою просто гарно. Тинь. Раніше тут пляж, друзі, був. Я колись рибалив, воно бачимо скеля. І от тамо ходив, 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 блін, ну просто шикарно. Зараз приїхали, на водосховищі води багато, тому все, стоїмо так на пагорбі. Збило силіконку. Хітомі в кольорі віолет. Отако. А що казати? А що? Все? В тебе 8?
4
А, вже 4. Ну 4. Зараз я, мабуть, буду більше.
Та він щукає, я не можу.
<laughs> Такий дрібний, думаєш? Та що, глянь, ну ладошка, нормальний окунь. І мені здається, він на викиді. Ось, ось, тук-тук-тук-тук-тук. Да, тюкає, тюкає, дрібнесенький. А тако. Зараз все ж таки поставимо сімку і пошпуляємо. Пошпуляємо далі. Все ж таки багатьом буде цікавіше 5, 7, 10 грамів побачити, як паличка відпрацьовує. Так, бо <laughs> мені здається, в мого глядача для мікрухи є інші палки. Хоча, ну, мені здається, ну, строй такий в неї, в цієї палки, що можна двушечкою, буде гарно, коли буде штіль, і якщо у вас буде тонка нитка, то буде гарно. Так, вішаємо Вішаємо інший вантажок. О!
Я вже так просто ждав, що він його зажував.
Зажував, бачиш, все ж вийшло. Тільки 4 грама, мені здається, тобі потрібно більше.
І сошов.
І він зійшов. Ну нічого, став більше ваги. Да, це тебе там. Хоча, що 5, що 4, я буду більше ставити ваги. А що по спінінгу, що в тебе?
Азура Кінетик.
Кінетик, блін. Ну, я тобі дам кеншина, зараз покидати. Розкажеш, що до чого. Бо я вже чесно не пам'ятаю, чи кінетик. Да, кінетик наче жорсткіше. Він до десятки в тебе? Ну, там двінашка, то майже те ж саме. Так, зараз шукаємо 7 грамів. Не встиг. Не встиг тільки повішати, а ну покажи. Ну, з викиду, да? Сразу бах, бач, є сенс повішати більше вантажок. Та ти що, супер мікрушний, спортивний. Суперово, спорт. Так, не вбивай. Рибу ми випускаємо, не вбий. Гарно.
Ті.
Та ти що, блін, ну. Треба відро брати, блін. Спочатку відро, потім спускатися. Так, шукаємо, шукаємо вантажок.
О, це вже крупніше.
Блін, натрапили на окуневе Ельдорадо. Ага. А сімка вже траву коса. Блін, 7 грамів, друзі, сразу в траву гляньте. Я просто не можу провести. От що значить, да? 5 грамів гарно, 7 вести гарно, ну кидати гарно і тримати гарно, але сразу трава, трава, трава. Ні, друзі, 7 грам і не клює, і просто, просто косе траву. І там така трава, ну, така добряча, добряча. Вішаємо назад 5 грамів. А тако, друзі, дуплетом. Це от поставив тільки 5 грамів і сразу, ось сразу на цій же проводці на п'ятерочку я впіймав. Бачимо, Інстаграм військо, блін, та ти вбиваєш, блін. А в Інстаграмі так красиво фоткаєш все, вбиваєш рибу, блін. Так, давай поміняємося. Дивіться, Там 4, тут 3 грам, 5 грам. Це така різниця невелика. Але ж я вам тільки що показав, ну і самі стоїмо в шоці, блін. Сімку кидаю, бороздю, і риба не клює. Якась не така плавна виходить проводка і не клює от на сімку. 4-5 грам вале добре. Дай подивлюся. Кінетик, друзі, до 10, а в мене ось Kenshin до 12. Kenshin це так, 82 довжина. Я не знаю, скільки це там, самі можете помножити. А Кінетик 79. Ну, трішки коротше. Так, я воно запутався. Зараз, як завжди, зараз відпутаємося і покидаємо, ну, можна сказати, дві різні палки, але в майже однаковому бюджеті. Там уже так, кому який сподобався. Прийшли в магазин, взяли, потримали, який сучасніше, який краще в руки лежить. Оце запутався. <laughs> Так захочеш, не запутаєшся. Так. Зараз, друзі. Так, ну, отак на патрях. Ну, ніфіга не можу сказати, давайте спробуємо. Блін, такий легесенький наче. Ну, хоча і вага у них буде однакова. Тут катушка просто, що це, тисячка? Двохтисячка, блін, ну вона легенька, а у мене там, блін, трьохтисячка, то відчувається так у руці. Так, ну, так, наче такий. Та, блін, мені подобається, що обмотка, вон просто все таке флюоресцентне. Дивіться. Оце мені дуже подобається. Просто я це все бачу. Все суперово. Тинь, тинь, тинь. Ну, не можу сказати, що супер якась різниця є, якісь там на п'ятерочки вони все однаково себе відчувають. Ну, то ти бачиш, блін, там навіть все, друзі, діло не в спінінгі. Спіцу дав, який не дасиш спінінг, <laughs> у нього клює, блін. У мене гірше покльовує. Я відволікаюсь то на камеру, то ще на щось. Спец взяв у руки і пішов косити рибу. Так, а я все відволікаюся. Зараз перезакину. Чуєш, ти задовбав, блін. <laughs> Я не можу на цей спінінг нічого впіймати, блін.
Потім, блін, глядач спитає: Дмитрик, ну як тобі, блін, а я, ну нема що й сказати. То буду у тебе інтерв'ю брати. Ні, ну це просто, друзі, знущання якесь. Я це не полюбляю чужі спінінги брати на риболовлі. Та ти так само, а у тебе, блін, клює і клює, блін. Що не так, я не розумію. Я, може, знаєте, за пів рибалки до того вже привик. Тинь, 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 тинь. Ну все ж те саме роблю. Ні, ну у мене там крута силіконка. Опа, ось все. <laughs> Поплакався, друзі, наплакав. Ну, ти тиркнуло все так само. Не знаю, я не розумію. Там оця гонка цих спінінгів. Ну, це й жорсткіше. Я бачу, що строй у нього інший. Я ось отак згибаю, верхня частина хлистика тільки згибається і все. Так, знаєте, для більш потужнішої риби. Ти ж і впіймав пару рибин, ну ніфіга собі пару, нормально. Що скажеш? Чи фіг поймеш, да, так? Спінінг як спінінг.
Не, класний спінінг, мені понравився.
Ну, ні, понравився, а жорстче, да?
Це чуть жорстче. Да. Ну це сверхбыстрый строй, а там просто быстрый строй.
Все. Ну, коротше, як я там показував вам
А сколько там було? 4 грамчика?
5.
5?
Ну, у тебе 4, тут 5, да, бачимо, друзі, гнеться далі. І от мені здається, от йому буде суперово по щуки, от такий краще буде. От просто суперово. Такий універсал. Так, пробуємо далі, рибалимо. Дмитрик впіймав, блін, зацепа. Друзі, нас трішки окупірують. Ми ось тут зайняли такий гарний місцячок. Тут уже приходять і речі кладуть, чекають, коли ми звідси втічемо. То два окушка ще треба впіймати і все. Хай люди рибалять. Є. Переїхали ще на одну точку. І тут теж риба, і теж не крупна. Але тут сильний-сильний вітер.
Вітер сьогодні просто шалений, 13 метрів в секунду. Хтось скаже, та ні, 13 це набагато більше. Ну, є такі, в останньому відео мені так і написали. Я казав десятка, кажуть, то максимум 5. Друзі, тринашка, зараз тринашка, хочете вірте, хочете не вірте. Дивіться, незважаючи на це, вигуляв я новинку 25-го року, це Kenshin. Виглядає сучасно. Бачили, ще на цій рибалці довелося мені порибалити кінетиком. Ну, скажу так, я риби не впіймав, а от Серега взяв кіншина і просто накосив риби. Ну, в кадр все це попаде. Зробили такий висновок, що кінетик жорсткіше. Він, ну, там все трішки по-іншому, гнеться верхня частина, у кіншина більше він такий, ну, стрій має такий, скажімо, як зараз називають, універсальний. Зробили такий висновок, от Сереги там на тих водоймах, де він рибале, краще буде з кіншином. От просто йому буде краще, в щуку буде в'язати суперово. Позаду мене ще, оце я стою на скелі, хвилі бах-бах-бах, тому не знаю, друзі, вибачайте, не знаю, що там буде на камері, ну, як той звук вийде. Чесно, борюся з цим вітром, але все ж таки рибалкою я залишаюся задоволений. Кому щось сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Обіцяю вам, обіцяю, буде краща погода, будемо виїжджати, будемо ще тестувати цей спінінг. Сьогодні от поки що така от вийшла риболовля.